Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Для багатьох з нас релігійне свято – це данина традиції. Для людини віруючої це досить часто частина обрядовості. Однак в релігії, в релігійній традиції, в релігійному святі може бути такий поштовх енергії, який може змінити саму тканину держави, спрямувати її розвиток зовсім на інші шляхи. Тому замість святкових привітань сьогодні я згадаю про одну православну ікону, яку я завжди з неймовірною цікавістю оглядав у Московській Третьяковській галереї, де вона останнє десятиріччя зберігається. Ікону Володимирської Божої Матері, яка вважається найголовнішою іконою Російської держави, найголовнішою іконою Російської церкви. Неймовірна енергетика, неймовірний витвір іконописного мистецтва. Навіть після такої кількості реставрацій. Та й реставрації були неймовірні. До однієї з них, як вважають, був причетний геніальний Андрій Рубльов. Але сама історія ікони – це історія створення однієї держави і цивілізації за рахунок іншої. Це ж насправді не Володимирська ікона Божої Матері, а Вишгородська. Вона була подарована константинопольськими священниками князю Київському Мстиславу, сину Володимира Мономаха, саме як великому князю Київському, саме на знак поваги до Київського княжого престолу, як до центру руської державності. Зберігалася вона, як відомо, у Вишгороді, під Києвом. Ця знаменита ікона, яку, як вважали, копіювали з ікони, написаної аж самим євангелістом Лукою. З Вишгорода до Володимира вона потрапила не випадково. Князь Андрій Боголюбський, племінник князя Мстислава і син його брата Юрія Долгорукого, фактично цю ікону викрав. Згодом цей вчинок буде пояснюватися російськими церковними і світськими істориками як виконання бажання самої ікони, самої Богородиці, що не бажала ікона бути у Вишгороді, що бажала вона бути в якомусь іншому місті. І що князь Андрій вирішив, що найкраще місто – це Владимир, столиця провінційних залеських князів, до яких належав він і до яких належав його батька, який все своє життя боровся за київський престол, а як остаточно доборовся, так майже відразу і помер. Звісно, мешканці Києва, мешканці Вишгорода ніколи б не дозволили князю вкрасти у них цю велику ікону. Він таємно вивіз її з Вишгороду, по суті, відмовився від княжіння у цьому дуже важливому тоді місті Русі. Вивіз у провінційний Володимир, який тоді ще не був ніяким державним центром, який серйозно поступався Києву у своєму впливі на те, що відбувалося тоді в політиці Русі. Саме тому Юрій Долгорукий завжди боровся саме за те, щоб княжити у Києві, а не у Володимирі. Але саме з Андрія Боголюбського ситуація змінюється. Володимир стає центром, по суті, самостійної держави. Держави, яка із сторіччями стала сучасною Росією.
І врешті-решт, ікона Володимирської Божої Матері з самого Володимира, який втратив політичну вагу на користь Москви, потрапляє вже до Москви. Там і залишається. Але чи варто забувати, що все починалося зі вкраденої ікони? А потім, після того, як вкрали ікону, вкрали і руську історію. Вся вона стала історією Росії. Русь у творах російських істориків перетворилася просто на державу, яка органічно розвивалася від Києва до Володимира, від Володимира до Москви. Ніхто, звісно, не хотів бачити, що Андрій Боголюбський, коли вкрав ікону, фактично відмовився від київської цивілізації, яка вже стала йому чужою. Що він намагався створити державу на зовсім іншому місці, зовсім на іншій території. Що для нього, і цим він відрізнявся навіть від свого батька, Юрія Долгорукого, київський стіл вже не був центром його державницьких змагань, а центром його державницьких змагань було посилення Володимира, Володимира Суздальської Русі. І саме тому у чужих, у киян, він вкрав ікону, а своїм мешканцям Володимира Суздальської землі, майбутнім росіянам, він цю ікону приніс, щоб вона їх, а не киян, охороняла. Незважаючи на всю імперську міфологію, на всю цю втрачену історію, як ми бачимо, Вишгородська ікона до самого Вишгорода чи до Києва так ніколи і не повернулася. Володимир і Москва – це були два місця, в яких вона тільки і могла знаходитися. Тому що спочатку Володимир, а згадаємо, що після монголо-татарської окупації Русі давали ярлики саме на Володимирський стіл, а потім Москва, коли Москва стала Великим князівством, мали володіти такою цінністю.
І в цій цінності, звісна річ, вбачалося право на претензії до всієї цивілізації руських земель. Однак в цій новій цивілізації, цивілізації Андрія Боголюбського, цивілізації вкраденої ікони, Київ вже не був центром. Про нього згадували тільки для того, щоб нагадати про право провінційної династії на всю довгу історію розвитку давньоруської цивілізації. І коли, врешті-решт, так звані малоросійські землі приєднали від Річі Посполитої до Московського царства, саме тоді Москва і стала цією імперією, про яку ми говоримо сьогодні. Саме тоді виникла реальна можливість перетворення князівства на царство, царства на імперію, імперію, яка спиралася на всю історичну традицію давньої Русі, тому що в її кордонах опинився весь шлях Андрія Боголюбського і весь шлях Вишгородської ікони з Києва до Володимира, з Володимира до Москви. Саме тому незалежна Україна викликає такі емоції у російських шовіністів. Київ, який залишився за кордонами сучасної Росії, знову і знову самим фактом свого існування як столиці незалежної України буде нагадувати про знамениту крадіжку, про те, як Суздальський князь крався київськими шляхами, побоюючись, що про його вчинок дізнаються, що ікону віднімуть і повернуть до Вишгородського монастиря. Так не сталося. Можна сказати, що Андрій Боголюбський тоді вкрав зовсім не тільки ікону. Він вкрав українську спадкоємність.
і перетворив її на спадкоємність російську. Тоді дуже важко було уявити, що саме так все відбудеться. Однак на користь цього вчинку Андрія Боголюбського потім працювали і воєначальники, і дипломати, і історики, і письменники майбутнього Великого князівства Володимирівського, а потім майбутнього Великого князівства Московського, а потім Московського царства, а потім Російської імперії. І вкрадена ікона завжди була з ними і нагадувала, що якщо не сфальсифікувати історію, якщо дати можливість Україні бути Україною і спадкоємицею давньоруської історії, тоді зовсім інакше буде виглядати в очах будь-якого покоління людей знаменитий вчинок святого Російської православної церкви Андрія Боголюбського. І дійсно святого, незважаючи на всі жахливі вчинки, які здійснив князь під час свого правління. Тому що без нього могло б не відбутися Росії. Без нього могло б не відбутися присвоєння Росії української історії. Без нього могло б не відбутися усього того, що в сучасній Росії сприймають як руський мір. Те, що цей руський мір розпочався із банальної крадіжки, не є чимось незвичайним в людській історії. Так було багато разів у стосунках нових і старих держав, нових і старих династій. Дуже часто бувало, що народи, у яких крали історичні артефакти, цінності, а потім і саму історію, просто зникали, розчинялися серед тих народів, які були готові на крадіжку і війну. Українці просто залишилися. А їм залишилося про цю свою історію згадати. І навіть коли російсько-українські стосунки зміняться, І українці знову будуть приходити до Третьяковської галереї із спокійним серцем, коли далеко буде війна, спроба окупації і знищення України. Все одно, все одно, коли ви будете підходити до Володимирівської ікони Божої Матері, згадайте, що це Вишгородська ікона. Згадайте, що вона була подарована київському князю. Згадайте, що її було у киян вкрадено людиною, яка хотіла створити нову Володимирівську, а згодом, значить, і Московську Русь, Росію. Згадайте, що у історії все одно краще виглядає той, у кого вкрали, ніж той, хто вкрав. Хай щастить, друзі.